Доброго дня, дітки! Давайте з вами пограємось у гру «Що землі добре, а що погано». Будемо розставляти дві ось такі планетки. Одна із яких є веселою, а інша хворіє. Коли зрублені дерева, слон від спеки ліг і спить. Це хороша ситуація, чи наша планета буде хворіть? Все правильно, в такій ситуації наша планета хворітиме. А якщо все зеленіє, радісно і добре жити, це хороша ситуація, чи наша планета буде хворіти? Так, це хороша, правильна ситуація, і планета буде веселою. Коли полум'я у лісі всі дерева захопило, це хороша ситуація, чи планета захворіла? Правильно, дітки, це планета захворіла і дихати їй нічим. Коли все навкруг зелене, і струмочок є, і ріка, то планета захворіла чи здорова є вона? Так, дітки, все вірно. Планета тоді наша здорова і усміхнена. Коли дно морське вкривають і пакети, пляшки, і сміття, чи здорова наша планета, чи усміхнена вона? Планета зі сміттям хворіє і очиститися мріє. Все правильно, дітки. А коли морське дно чисте, чиста і вода прозора, то планета ще хворіє чи вона здорова? Все правильно, у такій ситуації наша планета здорова. Багато є сміття у парку, всі йдуть, не піднімають, то земля наша здорова чи хворіти починає? Так, земля наша хворіє, щоб все чисто було, мрія. Якщо дітки прибирають в парку все сміття, що є, то планета ще хворіє чи здорова вона вже? Все правильно, дітки, здорова і почувається набагато краще. Машини, заводи газ випускають і планету нашу забруднюють. Подивіться і скажіть, чи хворіє вона у цю мить? Так, планета наша хворіє, про повітря чистесеньке мріє. Зранку на велосипедах дітки їдуть в зелен ліс. Чи хворіє так планета, чи здоров'я є цілий віз?
Так, земля наша здорова й почувається чудово. Місто зовсім без дерев, викиди, як дихать людям, чи здорова так планета, чи хворіти вона буде? Так планета захворіє, бо ж дихати чистим повітрям вона мріє. А коли дерева є, машин і заводів мало, чи хворіє земля досі, чи їй легше стало? Так, земля тепер здорова і має настрій кольоровий. Чи хворітиме земля, якщо буде всякий вся дерева в лісі враз рубати і ні на кого не зважати? Так, звичайно ж захворіє, бо ліси жаліти вміє. Якщо дерево садити, ліс чудовий все ж ростити. Планета буде здоровою чи продовжить хворіти? Здоровіша вона буде, бо ліси – це її друзі. Дно морське все у смітті, у небезпеці жителі морські. Як планета? Чи хворіє, чи боротися з цим вміє? Так, планеточка хворіє, бо боротися з цим не вміє. Якщо дно морське чистеньке, всі радіють, веселяться. А планета чи здорова? Як гадаєте, малята? Так, земля наша здорова і весела, і не сумна, бо природа – це важливе для планети надбання. Тож і ви, друзі, пам'ятайте, природу ви оберігайте і ніколи не смітіть, нашу землю бережіть. Дякую вам за увагу.